Яка різниця у світоглядах та конверсіях і, власне, у продажах на різних континентах? Можливо, такі найвражаючі приклади історії з твоєї практики.
Якщо ми кажемо в цілому про побудову там відділу продажу, воно буде більш-менш все схоже в будь-якій країні. Але так, є дуже багато різниць. Наприклад, коли ми виходили в Америку, ми розуміли, що там не будуть так гарно брати слухавку, але ми сподівалися, що вони будуть хоча б десь відповідати нам, хоча б на пошту, на смс. І ми були дуже здивовані, коли ти отримуєш, наприклад, 100 лідів, а тобі відповіло 12 людей.
Вау.
А ти заплатив за 100, і потрібно ще щось продати. І ми дуже багато часу витрачали на те, щоб зрозуміти, як нам навчитися зв'язуватися з ними. Хоча б з 50% чи 35%, тому що було 12, і це було через всі канали.